Я учениця четвертого класу Рацин Крістіна. Учусь в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Сьогодні я буду виконувати вулкан. Нам потрібно для цього дві столові ложки соди, барвник, миючий засіб та уксус. Так, перше, що ми додаємо, це миючий засіб. Далі ми додаємо барвник. Цілу столову ложку. Заливаємо. Далі беремо соду і насипаємо. Так. А тепер додаємо уксус. І ось такий в мене вулкан вийшов. Всім до побачення!